Бажаю здоров'я! Побратими, зараз вся Україна слідкує за нами, за військовими. Слідкує не тільки на фронті, а й в тилу. Народ дивиться на те, що ми робимо, що ми кажемо, як ми організовуємось, що пропонуємо, та й загалом, що з себе представляємо. Реально, зараз дуже багато людей орієнтуються тільки на нас, на військових. І дуже багато чекають нашого повернення. І це беззаперечний факт. Знаєте, зараз головне питання, яке турбує всіх українців, це те, а що саме ми, військові, будемо робити з тими провладними мародерами, які привели ворога всередину країни. Зараз всіх хвилює, що ми, військові, будемо робити з тими мародерами та колаборантами, які сидять в парламенті, знищують конституційний устрій, розграбовують країну, знищують народ та не визнають війну з Росією. Розмінування пропускних пунктів, запуск ворожих військ всередину країни, здача сотень населених пунктів, фінансування непідконтрольних адміністрацій, розкрадання оборонних коштів, вивід в Росію вкрадених у народа коштів, мародерські тарифи, створення злочинних формувань, прийняття низки антинародних та антиконституційних законів, саботаж прийняття необхідних оборонних та військових рішень. І на тлі цього невизнання війни війною є межею довіри народу. А також це є фактом, що всі без винятку парламентські політичні сили є головними внутрішніми ворогами та колаборантами, які діють не тільки в інтересах інших країн, а цілеспрямовано діють проти нас, народу України. Друзі, всі вони разом влаштували цю бойню, а точніше геноцид нашого українського народу. Так ось, дехто думає, що їм все минеться, що війна їм спише. Ні, не спише. І нічого їм не минеться. Сотні тисяч загиблих побратимів та посестер, мільйони скалічених та знедолених – це не ціна. Це вирок всім зрадникам, колаборантам та всій злочинній системі. Трамп дуже скоро дотисне зелену плісняву і дуже скоро наступить час розплати. Так ось, наша задача – організуватись та структуруватися, щоб жодна злочинна дія провладних мародерів не залишилась без уваги.
Щоб жоден закон не залишився без аналізу на конституційну відповідність. Щоб жоден злочинець не уник відповідальності. І щоб все вкрадене у народу було повернуто назад у власність народу. Бережіть себе. Слава Україні!